20 квітня 2017 року у Золочівській райдержадміністрації відбувся круглий стіл на тему «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». Розглянуто такі питання щодо забезпечення компенсації виплат, пільг та допомог учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС і потерпілим від Чорнобильської катастрофи, про пенсійне забезпечення учасників ліквідації, про шляхи покращення медичних послуг учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС та потерпілим від Чорнобильської катастрофи, що проживають у Золочівському районі, про стан забезпечення лікарськими засобами ліквідаторів та потерпілих, питання пільгового перевезення громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Нагадаємо, що 26 квітня світ відзначає трагічну дату – День пам'яті Чорнобильської трагедії.
Міська рада нічого не чула, нічого не бачить, хоча кожен раз такі листи подаються як в міську раду, як в адміністрацію, як в район.
Ну, не маємо до кого апелювати, бо представника міської ради немає.
Так, немає, ну, я то питання знімаю, але от вже про співфінансування, про тих медикаментів. Зрозумійте правильно, що медикаменти дорогі.
Поки що одна аптека тільки, оце Медфарм, 3 і бувша, і буде включені в програму аптека «Подорожник» і аптека «На здоров'я», вони міняють власника, буде аптека «Арніка», з 24 квітня буде підписаний договір.
Це ви маєте на увазі де та Арніка, то біля дитячої.
Не, новий
Новий гастроном.
А,
На здоров'я.
гастроном, так.
Біля Риковича.
ну, зрозумів.
Так.
Ціни великі, і би хотілося, щоб все-таки просити районну раду, щоб нам тих 20 тисяч вже якось без співфінансування дали, щоб все-таки ту проблему. Зрозумійте правильно, ну, люди старші робляться, чорнобильці ще більшими і більшими хворобами. Можемо бачити, скільки по парку наших чорнобильців, от ті з паличками ходять, ті з паличками ходять. Нормально, і вони колись були і полковниками. І я розумію, що держава може і не дати. Но з 15 тисяч, я думаю, до 20-25 можна збільшити і ту допомогу, і якраз би компенсувалося хоча б то харчування. Тому що харчування, воно і зараз теж всюди вийшло, що воно на цей рік не змінюється, на другий рік воно теж не зміниться.